Ключ до успішного бізнесу. Представники громадських організацій та фондів підтримки підприємництва вдруге зібралися в Яремче на семінар. Цього разу обговорювали результати впровадження інноваційної моделі підтримки новоспечених підприємців в контексті реалізації бізнес-проєктів. Йдеться, зокрема, про роботу так званих інкубаторів. Новими методами та успіхами реалізації на місцях вирішили поділитися з колегами з різних міст України.
Якщо маєте <clears throat> питання, в який спосіб займатися бізнесом, то там є фахівці, які вам скажуть свою власну думку з цього питання. Це ж, ви розумієте, обмін досвідом. От в когось є практичне вже ті чи інші напрацювання, і він каже, як в нього в області це, це відпрацьовувалося.
Тематичний семінар зібрав учасників з усієї країни, як початківців, так і тих, хто підтримкою бізнесу займається вже декілька років поспіль. До прикладу, Одеський фонд підтримки підприємництва. Ця структура вже успішно працює за двома міжнародними проектами. На часі впровадження бізнес-інкубаторів, оскільки наразі вони функціонують лише на комерційній та приватній основі.
Насколько я знаю, уже порядка сорока предприятий в Одесской области, воспользовавшись услугами таких вот подобных бизнес-инкубаторов, уже достигли стабильности и определенного успеха. То есть они вышли из уровня стартапов и пошли уже в свободное плавание.
Про те, що бізнес-інкубатор – це нова перспективна форма підтримки підприємництва, говорять і представники влади. Адже в інноваційній діловій структурі є все, аби майбутні акули бізнесу могли міцно стати на ноги – від безкоштовної офісної техніки й до повного пакету консалтингових послуг.
Від навчання, от від навчання, проведення різного роду семінарів і надання практичного місця для роботи. От уже виграє бізнес, йому не треба шукати офіс. Це є свого роду те місце, де можна збирати різні, різного роду, так, пропозиції, претензії для того, щоб напрацьовувати, опрацьовувати окремі моменти.
Наступний вже заключний семінар представники фондів підтримки підприємництва запланували на лютий дві тисячі тринадцятого. Як результат, сподіваються змоделювати єдину інноваційну концепцію створення та розвитку бізнес-інкубаторів в Україні.